Привіт, ви на каналі Dasha lion. У мене вже поставила вона. Я вам не успіла зняти, коротше, і забула. Сьогодні я буду робити уроки, і що у мене написано в щоденнику. Ви не смущайтесь за звуки, це просто Томас балується з палаткою. Так, математика. 3000 вправ, сторінка 6 і 7. Це я зроблю. Хрестоматія, сторінка 33-41, тест. Ага. Ну і це я зроблю. Щас я достану. Коротше, Томас тільки що зачудово так плигнув і, коротше, впав сюди. І зустрівся святи. Коротше. <laughs> Томаса, походу, цей. Томас, походу, сходить с ума. Все. Томас. Ми шукаємо. Так. Так. На це ми не звертаємо уваги. Оцю сторінку і следующую. Так, хорошо. Це перший, це другий стовпчик, це моє завдання. Я тут получила вісімку, тут десятку. Оце от тут останнє, наверное. А, ні, це не останнє, це не останнє. Зараз. 54 сторінка, 12, це саме більше. Все, я зараз зроблю одну оцю сторінку. Коротше, треба зробити оцей стовпчик і оцю сторінку. У мене тут вісьмерка. Це ще давно саме більше, у мене 12 тут. Я зараз зроблю оцю сторінку і оцей стовпчик, і я вам тоді.